Привіт, батьки! Сьогодні ми поговоримо про такий тип іграшок, які часто не подобаються діткам. Чому? Тому що складно. Складно утримувати рівновагу, увагу концентрувати. І саме тому і потрібно підтягувати цю слабку сторону. Це балансири. Балансири – це про те, як ваша дитина тримає ложку, наскільки акуратно вона поводиться з речами різних форм, матеріалів. І у мене є окреме відео про балансири для тіла, пам'ятаємо про нього. А сьогодні подивимось, як же ми вибираємо перший балансир. У нас перший балансир – це ось така сова. Він з'являється не раніше 1,5 року. Спочатку дитині показуємо тільки циліндри. Ось така фігурка сови. Показуємо тільки циліндри, інші деталі взагалі прибираємо. Вийшло у дитини поставити циліндри, добре, на позитиві закінчили гру і наступний раз дали трошки більше деталей, дали ось такі кубики. Останньою деталлю ми даємо трикутники. Це вважається найскладніша фігура у будь-яких іграх. Найпростіша фігура – це коло. Ось такі кольорові детальки з малюнками, квіточка така є, ось ще сова. Далі можна ускладнити гру кубиком. Можна грати в цю гру разом. Ось яка деталь у нас попала? Коло. Яке воно? Велике чи маленьке? Велике. Беремо коло, виставляємо коло. Якщо правильно подати цю гру дитині, вона може стати навіть улюбленою. Якщо у вас ніколи не було балансиру, все одно починайте грати із сови. Я бачила інші варіанти такого типу балансирів, це в формі полумісяця та сиру, але там детальки йдуть зовсім прості, в формі циліндру, це вже буде дуже легко, тому починайте із сови. Тільки після того, як ви повністю освоїли сову, переходимо на вищий рівень. Це ось такі циркачі, або це можуть бути солдатики, мавпочки. Головне, щоб коли ви будете їх вибирати, ви дивились, щоб було багато функцій. Ось такі зразки є, але ми не обмежувались ними, ми складали дуже-дуже багато всього. Тут і вежу можна скласти. Ставте собі на паузу, роздивляйтесь. Моїй Стефанії взагалі цікава тема цирку, тому я обрала ці і зараз покажу також чому. Ось дивіться, тут ручки йдуть вверх, тут йдуть в сторону. Тут можна їх викладати, щіплювати і ось так, і ось так щіплювати, і за ніжку щіплювати, і головою вниз можна ставити.
Можна також викладати і як доміно один за одним. Є фігурки дівчат, ось, і фігурки хлопчиків. Можна розставляти як доміно та прокатувати з ними кульку. Це максимально інвестиційні іграшки, мені самі вони дуже подобаються. І можна по черзі давати то сову трошки пограли, і таким чином ви підкріплюєте впевненість в собі дитини, що вона може це складати, потім знов циркачі дістали. І далі у віці плюс-мінус 4,5-5 років з'являються різні слоники, крокодильчики, де фігурки довгі, тонкі палички. Ось якщо у сови короткі товсті циліндри, то у різних тваринок довгі та тонкі палички. У нас поки що немає цих іграшок, але ви вже за них будете знати. І найскладнішими вважаються стільчики містакос. Це також про те, як можна по-різному покласти одну і ту ж фігуру. Дуже прекрасно розвивається окомір, ви відміряєте, скільки відстані з кожної сторони потрібно, щоб фігура трималась. Я виділю ще ось такий класний балансир тут на вагу. Дитина дивиться важко чи легко, багато чи мало. Тут є ось такі динозаврики і цифри. Одна цифра – це один динозаврик. Два – це два динозаврики. І так далі. Ми поки що грали тільки так. На динозаврику ще включається музика. Ось. Але є ще картки з іншими прикладами. Наприклад, ось такі складні вже. Ось такі карточки є. Тобто гра однозначно прослужить вам надовго. Ще покажу вам один балансир Crazy Animal. Теж існує багато таких видів у вигляді тваринок. В чому його суть? Це також два в одному: і пазл, і балансир. Візьмемо, наприклад, ось таку тваринку і спробуємо щось на неї виставити. Так, ще візьмемо ось так. Ось так. Давайте візьмемо ще ось таку тваринку. І під цими тваринками є також ще малюнок з кольорами, тобто у спрощеному варіанті можна складати по малюнку. І пазл, і такий дуже цікавий варіант балансиру. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, чи граєте ви з балансирами, і до зустрічі в наступних відеооглядах.